Добрий день, малята! Ми вже з вами вміємо добре рахувати. Тож сьогодні на занятті з математики ми будемо вчитися лічити предмети по порядку. До нас у гості сьогодні завітала Ромашка Всезнайка, і вона отримала листа від лікаря здоров'я. Але він, на жаль, перемішався з іншими конвертами. Треба обов'язково його знайти. Чим схожі конверти? Вони однакові за кольором та розміром. А чим вони відрізняються? Зображенням різних казкових героїв. Полічіть, будь ласка, конверти. Скільки конвертів у вас вийшло? Вірно, всього 4 конверти. З якої сторони ви лічили? Давайте полічимо, наприклад, зліва. 1, 2, 3, 4. Всього 4. А якщо полічити справа, кількість конвертів зміниться? 1, 2, 3, 4. Всього 4 конверти. Ні, не зміниться. Діти, чи знайшли ми необхідний? Ні. Для того, щоб знайти необхідний конверт від лікаря, треба знайти його місце серед інших. Наша Ромашка Всезнайка каже, що він знаходиться третім зліва. Давайте порахуємо конверти. Діти, чи треба перелічувати всі конверти? Ні. На якому слід зупинитися? На третьому. Як треба лічити предмети по порядку? Перший, другий, третій. Ми обрали третій зліва конверт. Давайте його відкриємо і подивимось, чи правильно ми вибрали конверт. Так, вірно, молодці. Це конверт від лікаря. Діти, чи знайшли ми конверт, якби лічили з правої сторони? Давайте спробуємо полічити конверти з правої сторони. Нам необхідно знайти третій конверт. Чи той самий конверт ми знайшли? Ні. Чому? Тому що це конверт від Маші. Діти, що важливо знати, якщо ми шукаємо предмет серед інших? Важливо знати, з якої сторони починати лічити. Запам'ятайте це. Наша Ромашка Всезнайка пропонує ще попрацювати.
Та пограти в гру "Визнач, хто за ким". Наш доктор здоров'я просить заспокоїти звірят і визначити, хто за ким стоїть у черзі. Хто перший на прийомі? Вовк. З якої сторони ви лічили? Вірно, з правої. Який за рахунком у черзі їжак? Вірно, другий. З якої сторони ви лічили? З правої. Чому? Тому що лікар знаходиться з правого боку. Хто третій в черзі? Це зайчик. Від кого ви почали рахувати? Від вовка. Чому? Тому що він перший прийшов на прийом до лікаря. Підкажіть, будь ласка, дітки, а хто останній у черзі, четвертий? Вірно, це мишка. Давайте полічимо всіх звіряток. Перший, другий, третій, четвертий. Всього четверо звіряток прийшло до лікаря на прийом. І нагадайте мені, що потрібно знати, щоб знайти місце серед інших. Вірно, треба знайти, з якої сторони починати лічити. Молодці, малята! До побачення, до наступної зустрічі!